Завершується сьогоднішній змагальний день спринтерською гонкою у жінок. Перемогу здобуває Деніз Херрманн-Вік. Таким чином, саме німкеня здобуває малий кришталевий глобус у цій дисципліні. Для неї це третя перемога в цьому сезоні на Кубку світу. Срібною призеркою стає Ханна Еберг. Якщо говорити саме про виступи на Кубку світу, це друга особиста медаль для шведки в цьому сезоні. І бронза у її подруги по команді Анни Магнуссон. Для цієї біатлоністки це друга особиста медаль як в цьому сезоні, так і в кар'єрі загалом. Усі призерки мали по 2 нулі на вогневих рубежах. У квіткову церемонію потрапили Хло Шевальє, яка програла 0,3 секунди третьому місцю, Жулія Сімон та Teresa vobornikova, для якої це перші квіти в кар'єрі. Ліза Віттоці з однією хибою фінішувала сьомою, Анаїс Шевальє-Буше з двома промахами дев'ята, Доротея Вірер 23-я, маючи один промах, Інгрід Тандревольд 27-ма, у неї дві хиби. З таким же показником Марта Олсбю-Ройселанд 32-га. Провальною гонка виявилася для Лізи Терези Хаузер, яка фінішувала 64-ю, у австрійки 4 промахи. І продовжує серію невдалих виступів Ельвіра Еберг, 72 місце, 3 штрафні кола. На жаль, Україна сьогодні без залікових очок. Кращою стала Анастасія Меркушина, 46 місце з нулем. Олена Білосюк 57-ма, у неї 2 штрафних кола. Дар'я Блашко з однією хибою 60-та. Любов Кип'яченкова, у якої 3 промахи, фінішувала 80-ю. І Юлія Джима з 3 промахами на 83-й позиції. Таким чином, завтра в мас-стартах ми не маємо українського представництва ні в чоловічій, ні в жіночій гонці.